триста п'ятнадцятий день в Канаді, двадцять третє нуль четверте двадцять четверте. Сьогодні гарний, важливий день. Получив таку от білу папочку сьогодні. От, але по порядку. Вчора я ледве заснув, був такий інтригований тими дзвінками школа, що заснув десь в першій ночі. Але нічого, виспався більш-менш нормально, встав, зібрався, пішов на роботу, випив кави. Обійшов технічне приміщення, все по стандартній схемі, подивився комп'ютер, заявки і, і пішов я заявки обробляти. Відправив Алекса, ми там е, дрібниці поробили. Робота, робота роботою, робота як завжди. Потім е, Чак каже, Чак приїхав, каже, ми будемо завтра перевозити меблі. Младинка перша, младинка мене злапала. І каже, там треба з одної квартири ліжко забрати, а з, з іншої треба теж забрати, а друге принести, бо це має бути в інший будинок. Я вже бачу, що пахне перевозкою. Чак теж приходить, каже, завтра будемо перевозити меблі. Окей, добре. Раз завтра будемо перевозити, треба, я, я зразу пішов, знав, чи є в нас місце в загрузочному цьому складі, loading dock, де move in, move out, люди привозять меблі, чи там буде сьогодні якийсь рух, чи ми можемо їх знести вниз. І я, він каже, ні, нема, значить будемо підготовлювати потихеньку все сьогодні, бо завтра все на купу, це буде багато роботи. Хоча ми справимося, у нас буде багато людей. Але я це вже вирішив сьогодні підготувати, думаю, після обіду піду, бо до обіду нема дуже часу. До обіду, бо на дванадцяту у мене appointment з начальством. Appointment, зустріч з начальством, і в дванадцятій маю бути там. Тож я походив, пошарився, по, ну, поробили ми заявки, оце все. Запустили ми кондиціонер з Чаком в Tower B. Знайшли ми ще одну систему, додаткову, Чак не знав, що то таке, а то, виявляється, допоміжна система, яка допомагає прокачувати воду. Бо там труби згори, а мотори внизу, наверх треба воду набрати. Складновато. Ну, ми потратили десь на це до години часу. Запустили, задоволені, все працює. Tower B, Tower A, тепер є і C. І Чак пішов кудись, я до себе зібрався і пішов. А, я ще поїв. Кажу, так, давай, Алекс, йдемо поїмо, ми сіли, перекусили, і якраз дванадцята я йду. <clears throat> Пішов, дзвоню до Чака, так, Чак, що, що ти там, де йдеш чи ні, йдемо йдем до начальства, маємо зустріч, Чак теж має бути, як мій шеф. Він каже, ой, я тебе бачу, ти якраз переходиш дорогу, я тут. Я дивлюсь, а він там стоїть біля поліцейської машини, каже, отут car accident, Д Т П. Але не з машиною. У нас як, наші будинки, і тут йде справа п'ять поліс в одну сторону, п'ять поліс в одну сторону, і якось всі в одну сторону, і чувак з лівої полоси перелаштовувався вправо, десь там, може, щось настрашився, і з'їхав з дороги, дерево зрізав під корінь, і влетів в бетонний стовп, в, наш, в нашу будівлю. Вона покрита такою металевою декоративною штукою, і він її знищив.
Машина розбита, її вже забрали. Я оце побачив здалека. Поки йшов, ну я кажу, добре, Чак, я тоді йду, прийдеш пізніше. Поки йшов, зустрів одного працівника, теж начальника, він пішов там міряти пошкодження. Далі дивлюсь, власниця тих всіх будівель, я якраз з нею поговорив, бо Алі з нею домовлявся за, на рахунок житла, на рахунок, що я буду знімати. Я кажу, все, дякую, дякую, поговорили. Вона там каже, гарна ціна, добре, добре, що ти знімаєш. Потім ми з нею стояли, говорили, потім дійшли до теми за сорок перший поверх. Діти скачуть по диванах. Ну це ж логічно не можна. Тепер дітей самих відпускати не буду. Не буду, бо, бо заборонять користуватися. Охорона, вона має відео, вона має відео завантажене, охорона скинула їй, охорона донесла, само собою, ну це їхня робота. І два рази вже було зауваження. Каже, тому в нас нема в тій кімнаті і диванів, там, де я провожу вечірки. І тепер з тим буде складніше трошечки, але нічого. Поговорили, все, все нормально, питання вирішене. Більше на диванах не скакати, або воно закриється. Ну, я і так все прикрию цю всю штучку, щоб там не скакали. Далі я пішов в офіс, ми зустрілись з її дочкою, начальницею по персоналу, можна сказати, і ну, поговорили, всі задоволені, я задоволений. Каже, зашвидко ти подався на підняття зарплати, але так, як ти добре працюєш, ми тебе знаємо, туди-сюди, розхвалили мене зі всіх сторін і кажуть, даємо ми тобі підвищення. Дали мені підвищення, відкрив я вже конверт, але просили нікому не казати, що і як, яка там зарплата. Починалось з мене з трьох чотириста. Всіх починається одинаково і всім піднімають одинаково там проценти. Що казати, не казати, бо, напевно, не всім піднімають. Але я думаю, що всім піднімають. Тож я отримав підвищення зарплати. Так само я пішов, ну, пішов вам назад, зайшов до Алі і домовився з Алі, що я, що я буду знімати квартиру оцю якраз, що я запланував, та West Village Towers. Дуже, ну, квартирка мені подобається. Ціна вийде така, як тут. Ну, я хочу, вийде, може, трошечки дорожче. Ну, само собою, трошечки дорожче. Але, але вже все буде на мене. Вже я буду знімати, я хочу знімати master bedroom з туалетом. Е, домовився ще за квартиру. Тож, сьогодні це друга така новина. Підняття зарплати, домовився за квартиру, вже роблять на мене документи. Далі, далі, далі. Пішли ми ті меблі переставляти. Тут возили, зносили, багато роботи. Я там ще двері чуть-чуть підшліфував, які мав ставити в одну квартиру, але так і не заніс, бо були меблі. Ми возили меблі майже до кінця. Плюс Алі каже, там на сороковому поверсі щось стукає. Я приходжу, а там е- металеві такі На ролети кришки, які закривають ці ролети, вони від вібрації вентиляції, назовні у нас вентиляція, велика така система, і вібрували одна до другої, стукали. Поремонтували ми то, і все. Е, хлопці поїхали додому, а я пішов додому. Я пішов додому, зібрався, пішов додому. Думаю, поїм, ні, їсти не буду, кави нічого не зробив, треба було собі взяти до школи щось з собою. Я хотів взяти і, і забув. Дивлюсь на годинник, ще купа часу, йду я в душ. Пішов в душ, переодівся, зібрався і потопав до школи. Прийшов швидше, десь за п'ятнадцять. Ту школу видно з моєї будівлі, де я працюю, і звідси йти дуже близько, це просто поміж нашими будівлями. Е, так що прийшов я туди, прийшов я до школи, зайшов я в клас, е, і там було вже дві дівчини сиділо. Ну, я привітався, одна африканка з Еритреї, з Еритреї, ні, не, вона з Еритреї, по-моєму. Коротше, не знаю, звідки вона точно. Ім'я я вже навіть не запам'ятав, там в них специфічні імена. І, а друга з України. І сіли, говоримо, що вони там довго там, вона каже, вже давно вчиться, і це. Я прийшов, мене записали на level е, четвертий. Я буду вивчати четвертий рівень. Бо в мене така англійська. Всі думають, що в мене суперкласна англійська. Я там, я може говорю по-англійськи, розумію по-англійськи, але все одно я знаю, який в мене рівень. Я здавав на цей рівень, і в мене там три, чотири, чотири, п'ять. Отак. І попав я от на от такий от level. Е, може тут, а, тут нема рекламки тієї школи. Нема, нема. Е, і розговорились, поприходили ще студенти, бо ми прийшли швидко. Дуже багато українців. Це, звісно, не дуже добре, бо по-українськи говорять, але нічого страшного. Вчителька, дуже хороша вчителька. Приємна така старша жінка. Е- біла, я не знаю, може, канадійка, канадійка, але якогось європейського походження. Говорить тільки англійською. Реально, вчителька така, як, як має бути. Добра. <laughs> Не строга. Добра, вчителька пояснює, я їй кілька питань задавав. І от, до речі, дали такі от завдання. Нам вже дали завдання. Дали оцю книжку. Learn about Canada. Ну, це рівень не є дуже високий. Але ми вже тут писали. Я вже тут писав деякі речі. Е, всякі були такі, типу, конкурси. В кінці нам дали отакий от листочок, типу, ти customer, клієнт прийшов повернути якийсь товар. І говориш один з одним, е, що ти будеш робити. Є вже завдання. Дали завдань більше. Дали вісім завдань, ну, типу, на вісім уроків, exercise п'ять, чотири, до, до восьми. І ми їх виконували. Я виконав там кілька, перше, друге, третє, виконав, четверте ще не зробив, там за п'яте взявся. А вона каже, потім зробите цей екзамен, що будете зараз здавати. Е, не страшно, якщо ви його не здасте, бо ви половину пропустили. Але наступний вже треба буде строго.
О, так що мені сподобалось. Дуже класно, весело. Час пролетів моментально. У нас там було двадцять хвилин обіду. Я пішов в магазин, купив собі протеїнове молочко. Воно, воно пригодиться. Ще з одним хлопцем теж. Він з Африки. Ми з ним розговорились, він в ресторані працював, зараз, по-моєму, шукає роботу. Працював він ще до того на construction і, в будівництві. Отаке от. Так що школа мені сподобалась. Прийшов я додому в захваті і думаю, треба робити щось їсти. Вже пів одинадцята, і в мене там готується плов. Я зразу дістав курку, розібрав кості, шкіри окремо, м'ясо на купу. Ціла курка велика пішла в скороварку. Е, само собою, олія, цибулька, приправ ціла купа, рис, взяв рис, дикий рис, класний рис має бути. Рису не, небагато, я думаю, це буде е, плов, м'ясо з рисом, а не рис з м'ясом. Отак. І якщо робити плов в мультиварці навіть, я е, колись давав три яйця, розбивав зверху. Покривається вода, вода, рис водою, там міліметрів п'ять, можна чуть більше, залежно, залежно як готувати. І розбити три яйця просто зверху. Я ще приправкою посипав, закрив, і зараз от готується. Якраз запишу відео і йду поїм, наберу собі на завтра. І спадки, і спадки, бо завтра в нас робота. Е, робота з самого ранку. В восьмій годині ми всі збираємося, п'ємо каву і починаємо возити всі оці меблі. І не тільки з West Village, а з East Village в нас теж купа-купа роботи. Так що завтра ми вантажники. Треба взяти якийсь одяг брудніший. І рукавиці. Але нічого, ми з цим справимося. Так що сьогодні дуже важливий день в мене. Класний. Я навіть думав зняти в іншому місці відео, щоб картинка помінялась, бо всі однакові картинки. Купа ціла. Е, получив підвищення зарплати, переїжджаю до себе в будівлю і перший урок англійської школи. Ми як прийшли, нас там зразу до дошки. А, там ще ж одна дівчина сьогодні прийшла. Просто хтось звільнився, хтось не хоче ходити, йому не подобається. А замість них взяли нас. Пощастило. Бо я чекав півроку, і то багато хто так чекає. Півроку навчання. І до дошки викликали. Дівчина теж новенька, е, зі Львова. Також зі Львова розказувала про себе. Там я потім вийшов, розказав про себе. Кажу, сьогодні важливий день. Кажу, отакі три ситуації сталися. Вау, клас! <laughs> Ну, мені сподобалось. Папочка, треба мені купити тепер олівець, стругалку, олівцем найкраще писати, мені подобається. Бо я взяв ручку, там мені позичила сусідка по, по парті, там в кожного окремі парти. Простий клас. Ну, приємно. Приємно, що воно ще й тут близько. Що є ще час навіть повечеряти і піти на навчання, бо люди добираються. Отаке от. Треба йти відпочивати. Замучений сьогодні трошки.